Коли ми зараз споглядаємо сучасну культуру Греції, то в певний момент грекам ніби треба було знов повертати собі історії про себе, зокрема Олімпійські ігри.
Так. І ми можемо це, ми з тобою бачили це минулого року, коли ми з тобою були в музеї в Афінах. До речі, музей абсолютно а, прекрасно виглядає, його насправді дуже цікаво споглядати. Але дуже було якось, ну, знаєш, символічно помічати, як вони поставили, наприклад, в ряд
Колони у вигляді, е, мені здається, це музи були.
богинь. Так, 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 муз. І е, там явно не вистачає однієї колони, і ти просто композиційно дивлячись на цей, на ці артефакти, розумієш, що чогось не вистачає, і вже читаючи, розумієш, що ця колона знаходиться не в них, не в Афінах. Вона знаходиться вона британською.
Вона в британському музеї.
Так. Ну, це для мене цікавий елемент того, як може працювати музей, без слів, без пояснень, ти на рівні символів розумієш, що чогось не вистачає.
Там.
І так само, здається, там було з барельєфом, де частини барельєфу е, просто від, ну, вони начебто випали, так, тобто ж там, там є барельєф, і їх просто не вистачає.
Угу.
І знову ж таки, вони, здається, були якось там обведені, так що було дуже чітко зрозуміло, що вони десь є, тобто їх не просто немає, тому що зазвичай в музеях відновлюють частинки, а там е, навмисно зроблено оце пусте місце, і, як на мене, це теж цікаво, як музей може працювати з простором для того, щоб передати нам якусь інформацію освітнього характеру, але навіть без слів.
Ці мармур, е, ці мармури, оці частини барельєфа, вони в британському музеї знаходяться з підписом, що це мармури Елгіна, це е, військовий, який вивіз їх з Афін. І частина кампанії за повернення мармурів цих частини барельєфу в Афіни е, базувалась на тому, що не може існувати ніякого мармуру Елгіна, тому що він їх не зробив.
Угу.
Так само, як існує тільки Джоконда да Вінчі, а не існує мармури Елгіна, існують мармури Парфенона, і логічно, що вони мають бути в Парфеноні.